Свобода – це не про знехтувати думкою інших. Свобода – це дозволити іншим думати про тебе все, що завгодно. Дозволити іншим розчаровуватися у тобі, дозволити їм не обирати тебе, не любити тебе і навіть не хотіти бути з тобою. Такий підхід відображає емоційну зрілість та психологічну автономію. Справжня свобода – це вміння прийняти той факт, що ви не можете бути зручними та бажаними для всіх. Це абсолютно нормально, тому що коли ви поступаєте таким чином, то у вашому житті відкривається простір для того, щоб ви могли жити таким чином, яким ви хочете, таким чином, як ви відчуваєте, занурюватися в саме життя і там бути присутніми. І от ви вже живете щиро відповідно до своїх власних цінностей і потреб. І якщо тобі відгукується те, про що я говорю, підписуйся на мою сторінку. Будемо розмірковувати на різні теми так глибоко, наскільки це можна. А з тобою буду робити це я, психолог Natalia Kondrakhina. До побачення!